Давай ще докручуй.
Слухай, ну ти що, я буду бензопилу заправляю, я як буду масло виміряв?
Та ви думали, чи зламається, чи ні? Ай!
Ну воно дурне, бо в кабіну біжніс. А ти що?
Як ти до мене говориш, дід?
Вот іменно, як ти говориш?
Слухай, ти гамно мале до мене морду не розкривай. Бо ти ще допискуєш, я тобі не тато, не мама, я можу раз і засмалювати між роги. Двічі во. Ти ще де, бо я ти морду розчерепю від вуха до вуха, будь нечемно.
Все ти.
То тобі не там вон керувати себе вдома. Я якби колись такого до тата або до мами би тако фіркав, вони би не шкодували, тато би взяв на гайця якогось, так би зіправ по ногах. А він не як бив, щоб, бо я казав, я на нього на міліцію подам. Він брав пляшку води, по п'ятах бив, щоб синяків не було. І я ще мордував, болів, хоч перевірити, а синяків нема. Може, добре знав, де треба бити.
Що ти такий злий?
Ну, я не злий, я вихований, бо мене батьки виховали добре. Я колись як в тата получку вкрав, то він мене в тих тисках так пальці постискав.
Ти го?
Моментом посиніли пазурі, позлазили, позлазили пазурі. І я на другий раз знов, що не треба в тата брати получку.
А нащо, брат?
В мами бру.
Не можна таке робити.
Дід все п'яний був, в нього брунув тата, я вже не бру получки ніколи в житті. Бо раз дістав і навчився на всю життя.
То не можна.
А не так, якби вас розбалували, ви тако ходите пальці веєром і говорите, як собі хочете, так якби до колеги до тата з мамою.
То так добре.
І ще які ножичі всрали. Просив, кажу, Володя, змасти, змасти, бо хату треба крити, хто буде то робив?
А чого ти в епіцентр не з'їздиш, нові ножниці не купиш собі?
Певно, ну, з рукава трясу, май машиночку, що гроші печатає, ні?
Що за стільки років не відклав собі ні копійки чи що?
Ой, слухай, ти, мандалина, хату я збудував. Мене діти голі босі не ходили. І не ходили, не жебрували. Мені б ж говорила, що я в тім життю ще добив. Сонечко моє дороге, то, що я вже зробив, тобі ще до того багато і багато. Ти ще колись цього доб'єш.
Вона доб'ється.
Добре, але треба відкладати.
Я з гімна виліз, я з гімна виліз,
То на старості треба трохи відкласти.
і мої діти мали то, що я не мов. А ти що? Ти мені будеш керувала?
А я що?
Не керуй, бо я зараз підстрижу тими ножичами. Хочеш? Ну, двічі, ти щось така дуже сильно мудра стала, двічі.
Робиш?
Хочеш там вершика поїв?
Давай розказуй, Льонь.
То якраз німій за тебе і Мар'яна, якби ти пішов до війська на місці чекала якраз. Пише Петро з фронту до своєї жінки.
Ну.
Пише: дорога Марино, я воюю за Берлін, маю до колін. Вона йому відписує: дорогий мій Петро, мене все село. Як приїдеш у Карпати, далі будь. А як вже забереш Берлін, ті лише блін. О, видиш, такі нинчі дівки, щоб ти ще ти б його дочекалася? А я, на, він би нового щитом конвой гуляє.
Дочекалася.
Хто? Хто желає?
То ти собі таких шукаєш.
Хто желаючий? Ну, що ж?
То ти собі таких шукаєш.
Моя геня, я її взяв з салону. І я її пленку закрию. Моя генка ні з ким не спала, кроме мене.
Добре. Добре.
І 3 роки я служив, вона мені ще дочекала, моя кровиночка.
А ти там знаєш.
Що з тими шибами робити? І викинути шкода, і робити з ними нема що.
Та порвав і що?
Дай сюди. Та дай.
Що ви там робите, діти?
Та сумка порвалась.
Юй, я ще, знаєте, направду, ви ще не гнівайте, ну, але я ще тако дивлю на вас.
Як порвалась? Порвав?
Та ви ще дітиська.
Чого?
Вам ще вово збити чотири дошки піску насипати, ви б ще плецьки пекли з того, з
Дай.
Пись.
піску. А в нас сумки, та ти ще замала до ти сумок, що ти себе в пані робиш, дитино, та ти ще перше навчання скінчив, світу здобув, потім шукай си кавалера. Коли як? Не скінчив школи, інститута, ніхто си дівки не шукав, ніхто ще не женив.
Ой.
Мав мати якусь освіту здобути, якусь хату вже мати, чи квартиру може, де там за, як батьки робили на колгоспі, видавали квартири в хрущобах. А ви тако, а ти хоч сракою на два стільчика, і там, і тут, і ой, тако, я навіть вже не годин до вас підібрав.
Ой, що ти тут, дід, чешеш?
Звісно, зрізав тряси нарубати кльоцків, щоб мати водити потім шинку, кубаску, бо то завжди на шашлики на таке треба фруктове дерево, знаєш.
Ну-ну. Льоня, чого ти раніше то не зробив, коли дощ ще не падав?
Ну а то що зараз дощ падає? Нічого страшного, потім кину до стодоли, воно ще трохи обсушить. А ми колись з хлопами, як мали роботу, то з вами не цікаво, ми ставили гонорово тролітровий бутиль, самогонки випили, то аж робота ліпше йшла. Раз анекдот за піяків, знаєш.
А ну розкажи.
Помер один піяк, знаєш.
Ну.
Всі колеги ще зібрали, вінок, прийшли на цвинтар, що як має бути. Так ще стали на нього дивлять, один до другого каже: слухай, а він непогано ще виглядає. А той каже, ти думав, каже, 3 дні не пив. Видиш, то колега вмер, а вони далі за горіляв, розумієш?
Якось так.